У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні з окупантами загинув лучанин. Гатили з артилерії та авіації. Окупанти знову обстріляли Україну. Ес бе у затримала коригувальників удару по Києву двадцять першого вересня. Їм загрожує довічне ув'язнення. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять восьмого вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні з окупантами загинув лучанин Юрій Петровський, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Воїн проходив військову службу за контрактом з одинадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року на посаді техніка обслуговування радіоелектронного обладнання інженерно-авіаційної служби авіаційної ескадрильї військової частини. Герой загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у місті Миколаїв. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Біля Луцька мотоцикліст збив чотирирічну дівчинку. За інформацією Нацполіції, інцидент трапився двадцять шостого вересня на вулиці Підгайна у селі Гаражджа. Встановлено, що шістнадцятирічний мотоцикліст допустив наїзд на чотирирічну дівчинку, яка переходила дорогу. У результаті дитину із тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Водій не постраждав. На місці працювала слідчо-оперативна група. У Луцьку нетвереза водійка запропонувала правоохоронцям хабар. Про це повідомили на фейсбук-сторінці патрульної поліції Волинської області. Так, ввечері двадцять шостого вересня близько двадцять другої нуль нуль на вулиці Данчина патрульні помітили, що автомобіль «Hyundai» рухався без увімкненого ближнього світла фар. Коли інспектори зупинили авто, то виявили, що за кермом перебуває сорокавосьмирічна водійка з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Жінка відмовилася проходити освідування та просила патрульних, так би мовити, вирішити ситуацію між собою. Громадянку неодноразово попередили про кримінальну відповідальність, однак це її не зупинило. Вона поклала чотири купюри по тисячі гривень. Тож на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
НАБУ і САП завершили розслідування за підозрою екс-директора державного підприємства «Волиньторф» і керівника приватної компанії у заволодінні майже шістьма мільйонами гривень коштів цього Д П. Як повідомили у відомстві, наприкінці дві тисячі тринадцятого, початку дві тисячі чотирнадцятого року тогочасний директор «Волиньторфу» уклав договори на купівлю на понад п'ять і шість мільйонів гривень цінних паперів за кошти очолюваного ним підприємства. У день купівлі керівник підприємства перепродав ці папери приватній компанії. Врешті-решт, кошти держпідприємство так і не отримало. В результаті йому завдано мільйонні збитки. Нині екс-директору Д П і керівнику приватної компанії повідомили про підозру. Уродженець одного із сіл, що на Ковельщині, майже десять років ґвалтував рідну неповнолітню доньку. Вона від нього завагітніла. Чоловіка оголосили у міжнародний розшук. Як повідомляє Ковель Медіа, із ухвали Ковельського міськрайонного суду відомо, що раніше несудимого чоловіка підозрюють у тому, що впродовж дві тисячі тринадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років за місцем проживання він задовольняв свою статеву пристрасть неприродним способом з малолітньою донькою, використовуючи її безпорадний стан. Відомо також, що негідник вчиняв дії сексуального характеру відносно рідної доньки, незалежно від її добровільної згоди. І протягом дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять першого років, коли дівчинка ще не досягла чотирнадцятирічного віку. На судовому засіданні стало відомо, що дівчина разом з матір'ю у серпні дві тисячі двадцять третього року повернулась з Білорусі в Україну, де на вимогу батька мала звернутись за медичною допомогою для переривання вагітності. Допитана неповнолітня підтвердила, що вагітна від свого батька. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року гвалтівник був оголошений у міжнародний розшук. У Луцьку чоловік до стелі завалив свою квартиру сміттям. За інформацією муніципальної варти, до департаменту звернулися мешканці будинку, що на вулиці Домни Гордіюк, тридцять один. Люди нарікають, що жити у будинку стало практично неможливо через жахливий сморід та антисанітарію в одній із квартир. А все завдяки їхньому сусіду. Мешканець квартири зносить до помешкання побутове сміття, недоїдки, пляшки та інший непотріб. Через постійні скарги лучан комунальники організували прибирання захаращеної квартири та вивезення сміття. Нині очищення квартири триває.
І до загальноукраїнських новин. У ніч проти двадцять сьомого вересня окупанти обстріляли Україну. Як інформує голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, знову під ударом російської армії була Нікопольщина. Вночі ворог гатив з важкої артилерії по Мирівській громаді і самому Нікополю. Постраждали дві людини – чоловіки сорока чотирьох та шістдесяти восьми років. Обидва у лікарні в стані середньої тяжкості. Також зайнялася двоповерхова будівля. Вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджене приватне підприємство, понівечені чотири господарські споруди, одна з них знищена вщент. Побиті шість приватних будинків, авто, газогони та лінія електропередач. Також вранці двадцять сьомого вересня російська армія вдарила з авіації і по Херсонщині. За інформацією облдержадміністрації, під ударом опинився Берислав. На домівки людей ворог скинув чотири керовані авіабомби. Також внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю лікарні та господарські споруди. На щастя, обійшлось без жертв. На Херсонщині через вибухівку, залишену росіянами, загинув тракторист. Як інформує Херсонська ОДА, шістдесятиоднорічний чоловік працював у полі, що поблизу села Новоберислав. Там він натрапив на російську міну, яка здетонувала. На жаль, місцевий житель отримав смертельні поранення. Працівники Державного бюро розслідувань викрили схему ухилення від мобілізації у Запоріжжі. Її організував колишній керівник військкомату. Про це повідомили у прес-службі Де Бе Ер. Так, у кардіологічному відділенні міської лікарні швидкої екстреної допомоги ухилянтам видавали підроблені документи про нібито проведення операції. На підставі цього В Л К ухвалювала, так би мовити, потрібний висновок. Цьому сприяв військком та його підлеглі. Зловмисники встигли надати послуги щонайменше чотирьом десяткам ухилянтів, а дехто з них встиг оформити різні ступені інвалідності для отримання компенсацій. Тепер ці клієнти мають довести свої, так би мовити, захворювання на повторних В Л К. Кримінальне провадження відкрили за статтями ухилення від призову на військову службу під час мобілізації та ухилення від військової служби в умовах воєнного стану. Фігурантам загрожує позбавлення волі на десять років. Служба безпеки затримала двох російських агентів, які коригували повітряну атаку окупантів на Київ вночі проти двадцять першого вересня. Про це повідомили у прес-службі ес бе у. Так, агентами виявилися двоє місцевих жителів, які працювали на головне управління Генштабу Збройних сил ер еф. Вони надіслали росіянам координати для удару по столиці. За кожне виконане завдання зловмисники одержували з Росії гроші, які надходили на їхні банківські картки від анонімних платників.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру. Російські агенти перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Президент України Володимир Зеленський призначив футболіста і тренера Андрія Шевченка своїм радником. Про це йдеться у тексті указу, опублікованому на сайті глави держави. Зазначимо, Шевченко був професійним футболістом. Після завершення кар'єри зайнявся тренерською діяльністю. Зокрема, був головним тренером національної збірної України. Після початку повномасштабного вторгнення Шевченко став амбасадором фандрейзингової платформи «Юнайтед двадцять чотири». І до новин світу. Військово-морські сили Збройних сил Литви передали українським В М С комплекти радіолокаційного обладнання для спостереження на морі. Про це повідомили в Міністерстві оборони Литви. Ця підтримка посилить можливості України з морського спостереження і допоможе краще зрозуміти ситуацію на морі. Для України, яка спустошена російською війною, ці радіолокаційні пристрої будуть важливими для захисту як її територіальних вод, так і безпеки громадян, сказав міністр національної оборони. В Іраку на весіллі загинуло понад сто людей, а усе через пожежу, яку спричинив феєрверк. Як повідомляють місцеві ЗМІ, на весіллі було тисяча людей. Коли запустили феєрверк, то він зачепив будівлю і почалася пожежа. Сама будівля була зроблена з легкозаймистих будівельних матеріалів, тому швидко обвалилася. За попередніми даними, уже померло понад сто людей, ще сто п'ятдесят отримали поранення. На Росії продовжується судилище над українськими воїнами із полку «Азов», які захищали Маріуполь. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, суд розпочався у Ростові-на-Дону двадцять сьомого вересня. Окупанти хочуть засудити двадцять чотири воїна до довічного ув'язнення. Рашисти інкримінують українським героям насильницьке захоплення влади та участь у терористичній організації. Радник мера Маріуполя зазначив, що це пряма та відверта відповідь путінського трусливого режиму на розпочаті слухання у Гаазькому міжнародному кримінальному суді, де опитували викрадених з Маріуполя дітей, яких вдалося повернути. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!